Прапор синьо-жовтий гордо піднімає, слава Україні, хай вовік лунає.
Знамена розвиваються врочисто над кожним нашим містом і селом, як сонце сяє стяг наш променистий, країну огортає він крилом. Сплелись навіки барви неба й сонця, як символ волі й слави у віках, немов зернинка правди у долонці, так гордо майорить наш вільний стяг. У дні звитяг на прапор волі й сили червоні краплі крові пролились, своєю кров'ю хорогви зросили герої, що у вічність подались. І кров'ю залилося вільне сонце, і опустилось небо до землі. Червоно-чорним вірним охоронцем став стяг для вільних у буремні дні. Народ не вмре й не скориться ніколи, до перемоги буде твердо йти. Знамена й волю бережуть соколи й торують шлях до світлої мети.